Ось у мене росте кущ гортензії. У мене ще там є. Ну, це старий кущ. Так, зараз я покажу вам, як за ним треба ухажувати. Так, ось видненько. Так, ага. Так, дивіться. Спершу треба обрізати, ну, всі тонкі і зайві. Зараз отак от беремо і ось отаке от все. Це отаке ось вирізаємо. Я в зиму, ну, в зиму оставляю отак от надрізане, а навесні вирізаю тоді дужчі. Так. Ну, ось отаке ось все вирізаємо. Те, що лізе в сторони, вирізаємо. Воно не потрібно нам. О, тут вишенька вон виросла, це я й не бачив. Ну, це гарно, хай вона залишається. О, чого це? Так. Вирізаємо все зайве. Так. Для чого це робиться? Це для того, щоб вона була крупна у нас. Бо якщо, ну, можна її зовсім не зрізати. Тоді вона, ну, буде густюча і таке. Коротше, дрібні квіти були. І це для цих гортензій. Хоч, хоч така ось біла, хоч для рожевих, для любих гортензій це однаковий принцип. Отак от. Ось оце все вирізаємо і проріжуємо, щоб воно не густе було. Ось, отак. Ось бачите, тут воно закущавилось. Це все треба обрізати. Так. І отут ось. Так само. Це все тоненьке. Зараз. І тоненьке, і густеньке. Все це ми вирізаємо. І те, що ті пагони, які в сторони йдуть, ті так само треба вирізати. Так.
Ну ось тепер видно нам, що куди таке не густе залишилось. І тепер обрізаю під саме коріння. Отак, ну, під саме коріння. Сантиметрів отак от десять-п'ятнадцять залишаємо. Те, що я вирізав під коріння, ось вирізаю отак от подалі. І тоді навесні, коли воно буде вилазити, ми його ще раз так само підріжемо, щоб воно у нас не лізло вверх. Бо буде тоді конкурувати з оцими. З оцим буде конкурувати. І так само буде е, дрібна квітка. Ось. Обрізали. Все. Отак от хай воно і залишається. Ну і все. Все збираємо. Це не потрібно. Воно. І отака гортензія хай і буде у нас. Тепер вона буде красива і великі квіти на ній будуть.